Вітаю, я астролог Олексій Кириченко, і це відео на тему «Деякі етнічно-культурні чинники, що є передумовою війни на Донбасі у 2014 році». В 2012 і 2013 році я вимушений бути провести таке, соціологічне дослідження по своїй роботі, оскільки я мав задачу рекламувати свою діяльність, астрологічні консультації і навчання астрології, то я розмістив на дошках оголошень в 2012 році по всій Україні оголошення змісту такого, що консультація астролога, навчання астрології. От. І до мене почали звертатися люди з різних регіонів України. І я отримав змогу порівняти, чим відрізняється клієнт із Запоріжжя від клієнта від Донецька, від клієнта там з Києва. Ну, наприклад, за місяць до мене зверталось там <clears throat> 3 клієнта з Запоріжжя, 3 з Донецька, там, наприклад, і 3 з Києва. Ну, там, може, ну, наприклад, така ситуація. От. І я, десь за 2 роки, поки війна не почалася, спостерігав різницю мешканців, в чим їх етнокультурна різниця і з ким мені подобається працювати як з клієнтом. Тобто, <clears throat> і я вияснив наступне, наприклад, що люди з Східної України, і я сам мешкаю у Запоріжжі на Східній Україні, з них був більше всього процент людей, які мене хотіли обдурити. Тобто люди зі Львова, там, з Києва, з Харкова не хотіли мене обдурити. Вот. А от люди із Запорізької області, особливо з сільських регіонів, з Донецької області. Зустрічались люди такі, що я з ними відпрацював консультацію, а оскільки я працював без передоплати, то <clears throat> вони мене дурили деякі, і це призвело вообще до того, що я узнавав, якщо це людина типу з Маріупольського регіону, з Запорізького, там, з Донецького, це перше, і якщо вона, віком десь до 25 років, а саме от цей вік, він максимальний серед тих, хто хотів надурити, то я, в принципі, відмовлявся працювати без передплати. Тобто оце перший чинник, це такі моральні якості, морально-культурні якості людей з цих регіонів. А наступний чинник – це те, що <clears throat> був такий ефект, що найбільша кількість клієнтів в мене тоді виникла з Донецька, з Донецького регіону, з Донецька-Луганського у 2013-2012 році. В чому була причина? В тому, що я дав однакові, там, ну, скажімо, по 15 оголошень на дошках оголошень. Ну, тоді не було соцмереж, і інші були формати, як люди рекламують свою діяльність, там психологи, астрологи <clears throat> та інші, тобто дошки оголошень.
Тоже OLX не було, тобто центральною дошкою, не було також, що всі на OLX йшли. Тобто були децентралізовані, ну, багато різних дошок оголошень. Вот. І <clears throat> це призвело до того, що з Донецька до мене пішла максимальна з Донецького регіону кількість клієнтів. Чому? Тому що коли, ну, оскільки я астролог, я писав в пошуку астролог в Донецьку, то там нікого не було. Ну як? Ну було там пару чоловік, це в 2013-2012 рік. Коли ж я писав астролог Харків, то тоді видавало там в списку там більше 10 астрологів, всяких астрологічних асоціацій, астрологічних шкіл, ну, в Харкові. Та сама картина у Львові, ну і подавно та сама картина в Києві. І тому <clears throat> я, ну, такий перший висновок зробив, що той регіон, він, ну, якби не заповнений. Я розумію, що не всі, ну, поважають астрологію, і, ну, деякі люди не вважають, що до астролога то є культурна наука, там, і де розповсюджується астрологія, то це ознака культурності. Але хочу вам сказати, що серед клієнтів астролога, ну, більше от таких освічених людей. Ну, якщо, ну, грубо кажучи, то до астролога там <clears throat> слесарь, монтажник з металургічного заводу, ну, рідко звертається. Чаще це там люди інтелігентні, інтелігентних професій, тобто культурний рівень котрих більш високий. Я вибачаюсь, якщо я когось ображаю, але в мене задача швидко розповісти. Я теж працював на металургійному заводі, теж працював електриком, і грузчиком працював там, і, коротше, <laughs> і строїтелем, тобто чорноробочим, тобто в мене нема проблем до цієї категорії людей. Ну, просто я вам кажу, як воно є. <clears throat> Вот, до астролога така категорія людей почти не звертається. Вот. Значить, і виходить така історія, що, ну, тобто я сприймав Харків як культурну столицю. І для мене от зараз, у 2022 році, ну, не дивно, що Харків від російської окупації звільнився першим. Тому що там, ну, більш освічені люди, вони розуміють. Так, наступний фактор – це те, що люди <clears throat> з різних регіонів, я, ну, можна сказати, мені повезло, я познайомився з етнокультурними різницями от різних регіонів України. І, значить, дивіться, люди зі сходу України, я знову вибачаюся, я теж зі сходу України, але, ну, це мій досвід про це каже, це реальність, що в них питання більш прості. Тобто, і в них більше, наприклад, криміналітету. Тобто серед донецьких, а в мене багато було саме донецьких от клієнтів, було багато, ну, таких запитань, пов'язаних там з судами, з прокурорами, ну, в общем, така криміналістика там була багато. Багатий дуже процент запитань в Донецькій області з приводу був Ну, якихось просто там таких більш простих питань. Ну, якщо різницю сказати, наприклад, там, якщо це клієнт там з Києва, то в нього, ну, чаще було там запитання якісь, там, я хочу відкрити бізнес, у мене є проєкт, я там, ну, вже не кажу, що там більше всяких викладачів вузів там і от вообще, ну, такої там суперкультурної інтелігенції. І тому, коли почалася, ну, війна, ну, тобто і саме от оця червона карта, знову ж таки, я вибачаюсь, я сам з цієї червоної зони, але от з мого досвіду це та зона, де, ну, культурний рівень людей, він нижче, ну, в Україні. <clears throat> Ну, і тому люди ці легше ведуться на російську пропаганду. І ще одне хочу сказати, коли я розмістив всі, <clears throat> значить, на дошках оголошень в Україні обяви, то я почав розміщати в Білорусі <clears throat> на дошках оголошень, і в мене було 0 заказів з Білорусі. Я зайшов у 2012-2013 рік на дошки оголошень в Російську Федерацію. Ну, тоді не було війни, не було такого, що типу надо там якось з Росією особливо себе вести. І почав розміщати там. Взяв 10 максимально крупних місць Російської Федерації і розмістив в кожному, як і в Україні, по 15 там, ну, десь там, типу, оголошень на тих дошках. Ну, це була дуже велика робота, я і інших людей просив мені допомагати, там окрема історія. В общем, результат був такий, <clears throat> що з тих регіональних всяких міст Російської Федерації, там Омськ, наприклад, якісь там, ну, які там ще, Єкатеринбург, ну, ці крупні якісь такі міста, Волгоград, вот, з них в мене взагалі 0 заказів було. І тільки з Москви, тобто вся Російська Федерація в моєму випадку, вона 2012-2013 рік, вона звузилася до теми Москви. Вот. І, ну, і всі закази були, замовлення були з Москви. Хочу, ну, відмітити, що якщо б, ну, мешканці Москви не були на фоні, ну, наприклад, <clears throat> на фоні там своїх шикарних квартир, ну, як це, ну, частіше було, то по їх запитанням і по їх стилістиці дійсно не було дуже великої культурної різниці. Тобто, коли я спілкувався з клієнтом з Москви, я в 2012-2013 році я не відчував культурної різниці між собою і ним, і вони мене сприймали як свого. А от люди з регіонів Російської Федерації сприймали мене як чужого. От, і там у мене, ну, робота не йшла. Тому для мене теж, ну, не явилося, ну, такою відкриттям, що, типу, от, ну, багато хто в Москві, наприклад, вважає, що Україна то є їхнє. Ну, тому що тоді було так. Ну, <clears throat> ще одне таке, ну, може вам цікавий буде такий факт, Може, комусь сподобається, хочу сказати. Значить, дивіться, в чому особливість <clears throat> клієнтів, наприклад, з міста Запоріжжя. Оскільки я сам з міста Запоріжжя, і в мене, ну, максимальна більшість була раніше клієнтів з міста Запоріжжя. Вот, то різниця їх така від інших регіонів, ну, в моєму сегменті праці, в комерційному плані, така, що люди з Запоріжжя не хочуть платити багато грошей. Тобто виглядає це так, що люди більш бідні, вони не хочуть платити багато грошей, тому що, ну, в них немає багато грошей. Ну, мої послуги не коштують багато грошей, і тоді вони ще дешевше коштували, але це просто принципова позиція, типу мешканці Запоріжжя. І що саме цікаве, оті люди, які багаті в Запоріжжі, фінансово багаті, я маю в виду, не духовно багаті, <laughs> а фінансово. Ну, може, в когось це співпадає, але не про це. Вот, так вони не хотіли мені платити багато грошей, тому що... А далі оце мій висновок, може, я не правий. Ну, я так зрозумів, тому що вони звикли мешкати у Запоріжжі і звикли до того, що в Запоріжжі всі хочуть платити мало грошей. Ну, наприклад, в конкретиці, як це відбувається, то есть із Запоріжжя, ну, клієнти, навіть якщо це володар фірми, наприклад, там, і, ну, або володар бізнесу, там, ну, явно в людей, ну, серйозно там, з доходом. Ну, чи почти не предлагали, чи майже не предлагали, як це називається, бонуси на чай, тобто зверху. Люди платили, ну, тільки стільки, скільки ти кажеш, і ще й торгувалися, і навіть торгувалися, і навіть от зараз таке от відбувається, мені позвонила знайома <clears throat> з фірми з однією, так, зрозуміло, війна, то сьо, але, <clears throat> ну, я трошки підняв ціни, і вона, <laughs> ну, почала зі мною сперечатися, торгуватися і навіть погрожувати мені, ну, не напряму, а косвенно говорить, ну, ага, більше грошей, а якщо ти, ну, типу, щось корисне не скажеш, то за таке можуть і морду набити, типу, що ти стільки грошей там, ну, більше взяв, наприклад, чим раніше брав. Тобто, ну, ось таке місто Запоріжжя. Тому я сам з Запоріжжя, знову таки, не ображайтеся, але, ну, якщо ви хочете, ну, інсайдерську інформацію, то моя інсайдерська інформація така, що я, ну, всіми силами намагався вийти з ринку Запоріжжя, тобто з появою інтернету, більш активністю там соцмереж, сайтів і все таке інше, вийти з ринку Запоріжжя, тому що я розумів, що якщо я буду в цьому ринку тільки знаходитися, то я буду, ну, фінансово, <clears throat> ну, це буде більш проблемно працювати. Вот, тому <clears throat> мій висновок такий, що оця мультикультурність, яку, ну, дозволяє інтернет, вона, ну, плюс в комерційній діяльності там астрологів, ну і я думаю, що психологів і інших там людей схожих спеціальностей. От зараз, ну, в процесі війни, ну, моє бачення, що із-за того, що люди перемішуються, з різних регіонів переїхали, ну, наберуться, ну, іншої культури, я вважаю, що це буде культурний скачок, культурний бум такий в усіх регіонах України, і в тому числі в Донецькому, коли його звільнить Збройні Сили України від Російської Федерації в Запоріжжі і так далі. Я вважаю, що це буде культурний скачок в наших містах. Тому тут така ситуація, що не було би щастя, да нещастя помогло, з моєї точки зору, що наскільки війна не драматична, не ужасна, але в неї все ж таки є щось, після неї все ж таки залишиться щось і позитивні якісь наслідки. Дякую за увагу. <clears throat> На все добре.